Верховна Рада України ухвалила і ввела у дію Конституцію 28 років тому, 28 червня 1996 року, майже після доби безперервної роботи. Це єдине державне свято, закріплене в самій Конституції. Третій рік поспіль Україна святкує його в умовах воєнного стану, запровадженого через повномасштабне вторгнення Раші.
Перша стаття Конституції звучить так: Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Стаття 2. Суверенітет України поширюється на всю її територію, а отже ніхто не має права це порушувати. Та, на жаль, наша реальність показує зворотне. Тому що незалежність і суверенітет – це не лише слова на папері, а ще й важка щоденна боротьба за право жити у вільній країні під мирним небом. Сьогодні серце кожного українця переповнює біль і гнів, тому що у цій боротьбі за незалежність поклали свої голови найкращі. І, на жаль, залишили за собою роздираючу порожнечу від втрати.
Мені здається, 28 років назад, от, скоріш за все, саме ті депутати Верховної Ради, які приймали цей основний закон, наш дороговказ, а по суті суспільний договір. Тому що Конституція – це те, як ми живемо. Це про те, як ми живемо і як хочемо жити. От вони усвідомлювали, що вони роблять. І, можливо, декілька відсотків людей навколо всього цього. А переважна більшість суспільства відносилась до цього як до якоїсь формальної речі. З роками ми навчились користуватись своїми правами, інколи забуваючи про обов'язки, а потім прийшла війна. І всі зрозуміли, що державу, Україну і нашу Конституцію треба захищати. І ціна цього захисту на нашій центральній площі, як на багатьох центральних площах наших міст, сіл, селищ, це життя наших воїнів. Ми віддаємо найдорожче, що у нас є, життя наших близьких за цю країну. І Конституція є невід'ємною частиною будь-якої держави. Дуже важливою частиною. Ще раз повторюсь, це наш суспільний договір. Як ми поважаємо один одного, в якій країні ми живемо? Чи це демократична країна, чи тоталітарна? Чи ми прагнемо розвитку, Чи ми не хочемо суверенітету? Коли питають, яка Україна має бути, за яку Україну ми воюємо? Мені здається, ми всі вже знаємо відповідь. За ту країну, яка виконує Конституцію. Як приклад, яка поважає один одного, в якій людина є найважливішою. От наша Конституція каже, що людина є найважливішою. Все навколо людини. Її життя є безцінне, воно не має цінності. Саме за таку країну сьогодні ми воюємо. І нам буде важко. Важко на фронті найважче. Важко тут, бо ворог підступний і знищує нашу інфраструктуру. Але ми вистоїмо, 100% вистоїмо. Вистоїмо, бо ми українці. Вистоїмо, бо в нас є країна, є держава, є військо. І є ми з вами. Є наша Конституція, наш головний закон, наш дороговказ, навколо якого ми і об'єднуємось в тому числі. І найкраща країна Україна, яку я бачив, це був березень 22-го року, коли ми всі були об'єднані. І ми маємо до цього повернутися обов'язково. Залишити всі чвари, всі претензії, перемогти в цій клятій війні, вигнати ворога і жити в мирній країні. Вона точно буде квітучою, тому що в нас просто колосальні ресурси, а найголовніший з цих ресурсів – це наші люди. І маємо боротися за кожну людину, за кожне життя, за кожного воїна і кожного цивільного. Ще раз вітаю всіх вас з державним святом, з великим державним святом, Днем Конституції, яке сьогодні для нас набагато ближче, ніж 28 років назад. Ця клята війна навчила нас ще більше любити нашу неньку, нашу Україну і все, що з цим пов'язано. Тому що сьогодні наше справжнє державне свято. Я вас вітаю, зичу всім здоров'я міцного, перемоги нам всім і миру. Дякую нашим воїнам.
В цей день посвідчення почесного громадянина Славутича отримали родини загиблих героїв нашого міста. Крім того, нагороди отримали і славутичські волонтери.
Подяка приїхала від 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Це відділу культури, національності та релігії міста Славутича. В свою чергу хочу подякувати працівникам колективу музею, дитячої школи мистецтв, бібліотека дитяча із БІЦу і передати, Ніна Григорівна, вам ось таку подяку.
Тільки об'єднавшись разом, здолаємо ворога, разом до перемоги.
В моє життя увірвався ворог, безжально нищить все, серце у порох. Обірвані справи, хто винний, хто правий, але навіки не загояться рани. Благаю, сонце, віднайти той шлях, коли востаннє радісно я бігала в полях, коли востаннє посміхалась без причини. Благаю, відновіть життя бучин. Я хочу дивитись у небо й радіти, я хочу по весні зривати сонячні квіти, хочу у мирному світі жити, хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість. Хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість, хочу так сильно. Хочу так сильно.